Ось, до речі, тиква. І тиква для вина.
Це тиква, ну, справжня тиква?
Тиква. Тиква.
<laughs> Чи що?
Тиква, бо її затикали.
А.
А це все глина. Зооморфні скульптурки такі. Вони були як і для декору, і для алкогольних напоїв. В голові там дирочка, а через ротик все розливалося.
Угу. Угу. А як його також вимивати, напевно, важко?
Вимивати, ну, сіль, сода, вода, трусим.
А.
Але наливали ж таки, ну, типу, самогонка, що там мити?
Угу. Ну, так.
Особливо такого нічого.
Це будинки прикрашали. Такими. Клас. Це боклага, бо носили на боку.
Тут ще такі є дирочки, бачите, для мотузочки.
Угу. Для мотузки, так?
Окей. Паски такі.
А, а я думала, це вазони для квітів. <laughs>
Паски випікали.